Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз роблю 16:27 на лівий берег, 1 січня 2023 року. Давайте подивимося загальну обстановку по лівому берегу міста Запоріжжя. Яка вона буде в військовому плані, чи прильоти будуть, чи як воно все буде. Мир, затримка, затримка. Буде якось, в принципі, тихо, тихо. Ну, знаєте, от, пожалуйста, і мир, і затримка, і це аналіз, і план. Буде якось тихо. Угу. Ну, реально, да, я не бачу таких якихось страшних карт. Так, ті ж самі почуття будуть, нічого не зміниться. І будемо самодостатні. Боже, перший раз я бачу лівий берег без всяких проблем. Шикарно. Так, ну на правому там було. Давайте ми подивимося, що і як буде з лівим. Будь ласка, дайте мені карти сигніфікатор ракетних ударів по лівому берегу на ці 24 години. Падає стресова ситуація, страхи, башня, ті ж самі почуття. І нам падає імператриця, ми будемо відбивати, зміна фази. І тут у нас перевернута сімейна карта, десятка монет. Якийсь буде обман. Але буде вдача. То й хорошо. Але вона буде нелегкою. Нелегкою. Бачите, скільки карт викинула. Так, давайте подивимося сигніфікатор. Дайте мені, будь ласка, на лівий берег. Куди ви біжите? Дайте мені сигніфікатор на лівий берег дронів. Чи будуть удари дронів по лівому берегу на ці 24 години? Покажіть мені то. О, імператор. Захист, порядок. Буде відкрита ситуація, ті ж самі почуття, ми будемо самодостатні. І буде вдача, все прекрасно, по дронам буде все хорошо, у нас не буде проблем з дронами. Давайте подивимося С-300, яка буде обстановка з цими снарядами, чи будемо ми мати проблеми. Дайте мені карту сигніфікатор по лівому берегу на ці 24 години. Так, настрій не дуже нервовий. Теж відкрита ситуація буде. Відкрита ситуація буде. Ну, я не бачу нічого страшного, чесно кажучи, просто така злоба, а так, в принципі, я нічого такого не побачила. Так, а ну давайте глянемо ми момент такий ще разочок.
Дивіться, я ще раз поклала на С-300, тільки не отак, як я кладу, а отак от, як я кладу. Да? То тут показало, що так буде стрес, буде закрита ситуація, буде кризисна ситуація. Потенціал піде на низ, бо ми будемо багато-багато тягнути, але карта миру нам падає. І по ітогу ось опять ця королева. То я розумію так, що так, вони, може, і будуть, але ми з ними справимося. То чому тоді закрита ця ситуація? Вона буде локальною? Чи ми просто їх не будемо бачити? Ми просто їх не будемо бачити, але буде все ясно. Буде башня. Люди, по С-300 неоднозначна ситуація. Я бачу, що може вони будуть, треба подивитися на Ленорманах, бо якось воно так закручено. Так, я повернуся ще до цього питання. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей по лівому берегу за ці 24 години, ракет, дронів, снарядів тощо. Захищаємось, імператриця, прекрасно. Буде якась хитрість, але у нас ще й зірки падають. Супер. Я думаю, що у нас буде все з людьми добре, бо ці дві карти шикарні, пошук кращого, захист. Так, тут якась буде людина, яка нервується і тіліпає нерви, якась буде хитрість, яка ще буде тут, але в цілому люди будуть живі і все буде добре. Так, давайте подивимося, що будуть руйнування будинків по лівому берегу. В цілому дивлюся, по всьому. Взагалі, всіх будинків. Чи будуть руйнування? Гарні новини, пошук кращого. Так, багато тягнемо. Буде летіти. Зміна фази, кризис і ось, пожалуйста. Так, якась історія все ж таки по лівому берегу трапиться. Сподіваюсь, може просто бахне та стекла повилітають, це максимум, на що хочеться сподіватися, на більше якось ми вже втомилися, ми не хочемо цього. Ой, господи, бачите, показує таке. Давайте подивимося приватний сектор лівого берега, чи будуть там проблеми з руйнуванням від ракет, дронів, снарядів тощо. На ці 24 години приватний сектор. Теж гарні новини, але йде жертва. Повторюються карти, оця повторюється, пошук кращого. Жертва, стреси. Дії не буде дій. Дій якраз ніяких не буде. І має вибору. Я хочу сказати, що по багатоповерхівкам Жертва і страхи. Ну, жертва може бути просто страху. Жертва може бути іменно і страху, зірки. Ну, повинно бути все добре. Я не бачу тут таких глобальних моментів якихось. Давайте подивимося промислові об'єкти, яка буде ситуація по лівому берегу. В цілому промислові об'єкти. Сімейна на низ іде. І буде щось летіть, бачите? Дурне щось буде. Зміна фази, хитрість. Боротися будемо з силою, і ми її поборемо, але буде дуже багато болтовні. І несправедливої болтовні. Але нам падає імператор. Промисловість, вважаю, що ми збережемо, хоча йде загроза там. Давайте подивимося тепломережі по лівому берегу, чи будуть вони цілими, чи буде руйнація їх. Давайте, яка буде ситуація по лівому берегу з тепломережами. Бачите, будемо захищатися, якась буде закрита обстановка, фортуна на низ, але буде мирна все ж таки ситуація. Новини якісь ми почуємо не дуже гарні. Ну, я вам так скажу, що ці дві карти, звісно, серйозні, але мир — це дуже серйозна карта. Дуже багато старших арканів. Дивіться, 4 старших аркани впали. 4 старших аркани. Ну і я вам так скажу, що, в принципі, закрита буде якась ситуація, десь щось не повезе, звісно. Ну, боротися будуть вони. Більш боїмося, бачите, тримаємо все на контролі, стараємося тримати, боїмося і працюємо совмісно, всі спеціалісти працюють тут. Тому збережеться ця мирна історія і не втратимо ми багато. Так, давайте подивимося енергосистеми, ці станції, підстанції по лівому берегу, яка буде обстановка з цим. Подвійна. Все, можна навіть далі не дивитися. Ось, пожалуйста. І башня тут. Але тут же падає радість, ми будемо боротися. Так, ну давайте ісходити з того, де у нас положительні карти. Раз, два, три положительні карти. Але вони не дуже серйозні, скажімо так, чесно. Це теж в позитивному плані, але це подвійна ситуація. І у нас іде нехватка бажань, нехватка енергії, конфліктна ситуація йде тут і башня.
Але тут гарні новини нам падають по мечовим. Будемо сподіватися, що все ж таки, дайте я ще на башню тут кину. Так, буде поганий настрій. Кудись можуть попасти, щось можуть вони повредити нам. Люди можуть падає. О, точно. Ну, може таке статися. По двійки запросто. Запросто. Щось може прилетіти по енергосистемі якійсь. Так, давайте ми подивимося ситуацію з промисловим майданчиком в Заводському районі. Як воно все буде. Буде туди летіти, бачите, будемо захищати. Буде вдача. Ну і хорошо. Ну і хорошо. Нормально. По Заводському району все буде більш-менш закінчиться нормально. Так, і давайте подивимося Мотор Січ і перейдемо до інфраструктури. Мотор Січ на ці 24 години, гірка істина, на низ енергія. Вони постійно хочуть його там ізнічтожити. Всі негативні впали карти. От тільки ясна ситуація. І це каже про те, що ми справимося, але буде нестабільність така якась тут. І башня падає. Ось так. Ось так. Але буде допомога. Будемо боротися ми за цей завод. Хер ми вам його віддамо. Да. Ніхто не віддасть його так просто, його будуть захищати усіми силами. Але башня, бачите, випала. Так, ну і давайте подивимося інфраструктуру. Інфраструктуру по лівому берегу. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Ну, громадський зразу забираю, все добре. Цивільний, ну, теж буде нормально. Просто там, може, комусь хтось якось там, якась буде ситуація, якщо десь прилетить зачепи, то і показує, що як і вибору немає, і фортуна на низ. Так, що у нас тут хорошого? В принципі, у нас хороше ось по електриці тільки. Да? Ну, давайте підемо по порядку. Так, значить, по воді тут негативна історія. О, але налагодиться дуже швидко, до речі. Так, далі електрика. Гарні почуття, тягнемо багато, працюємо наполегливо, але буде по електриці більш-менш нормально. Десь якось воно, може, там трошки не буде працювати, але воно дуже скоро там зміниться, та ситуація. По газу якісь страхи, бачите, випадають і тут у нас якась така тоска-тоска зелена.
Десь щось теж не буде працювати, але потім запрацює. Якась частина, може, не буде мати газу просто. Так, по опаленню, по опаленню. По опаленню, вроді як, да, є енергія, є вогонь, але тут у нас, люди, падає жертва. Чому я так роздивляюся опалення? Бо у нас же ж були карти на тепломережі. Там, да, ось воно тут таке нам і йде. Ну, будемо все ж таки сподіватися, що воно буде. Так, тягнуть будемо багато. Буде нестабільна буде тут ситуація по опаленню, але я так скажу, що не у всіх. Не у всіх. Не весь лівий берег, там, може, якась частина, якийсь район може постраждати. Так, по інтернету, бачите, йде на низ, якісь погані тут новини по інтернету, по зв'язку, до речі, теж. Але прийде допомога, буде все добре. По зв'язку також буде падати енергія, десь щось буде не працювати. І теж полагодять. Бачите, дуже швидко інтернет і зв'язок полагодиться дуже швидко. Ідуть просто, може, якісь збої, знаєте, просто напруга йде і воно підсідає, підтормажує, якось так. Так, інфраструктуру ми з вами подивилися. Давайте глянемо торгівлю по лівому берегу, як воно що буде на ці 24 години. Це я дивлюсь відкриту торгівлю. Ну, не дуже вона буде, сама торгівля не дуже буде, нестабільна ситуація тут. Особисто тут, так, буде нормально, не буде страшно, нічого тут такого немає, але по грошам особисто тут заробітку не буде такого. Тут якось так більш показало. Ну, по крайній мірі, я так це побачила. От. Так, давайте подивимося закриті об'єкти торгівельні, яка там буде обстановка на ці 24 години по лівому берегу. О, бачите, тут дьявол падає. Тут може бути щось, якась ситуація неприємна. Ще йдуть і втрати часткові. Але по чашам те ж саме, те ж саме, те ж саме. То я думаю, що і нам, дивіться, падає імператриця. Все тут буде хорошо. Може, буде щось таке маленьке, не дуже відчутне. Так, ну і давайте подивимося Балабіно, що там робиться у нас, яка там буде ситуація на ці 24 години в плані прильотів. Зразу впала двійка. Тут же зірки, самодостатність. Ну, я вам так скажу, що в принципі буде непогано, буде якась маленька поразка, але я хочу вам сказати, закінчиться вона, гарний буде в цілому настрій. Так що не будете дуже страшно, Балабіно, не переживайте.
Гірше, чим було, не буде. Бачите, десятка вискакувала навіть зараз. Ну і давайте подивимося Кушугум, яка буде обстановка Кушугума на ці 24 години, що ми будемо мати в Кушугумі по прильотам. Сонечко. Я так скажу, що, в принципі, теж пала десятка, ну, практично так же само. Єдине, що показує оця карта, що не буде там діяти особисто, дій там не буде якихось таких. Тому затримка буде, гарний настрій, тобто буде більш-менш спокійно. Ну, якось так. Так, я обіцяла повернутися до чого? До чого, я не пам'ятаю. Обіцяла повернутися я. Так. Ну, вже все, я вже забула. Давайте на всякий пожарний, то я, мабуть, скоріш всього, що я обіцяла повернутися до домівок. Чи будуть руйнування, скоріш всього, бо це важливе питання. Давайте я подивлюся, чи будуть руйнування по лівому берегу в приватному секторі. Подвійна ситуація, але в цілому ключик в наших руках, успіх, все буде добре. На цей час все буде добре. Так, і давайте я подивлюся багатоповерхівки лівого берега, чи все буде нормально, чи будуть руйнування. Покажіть мені то карти. Від ракет, дронів, снарядів, тощо, чи будуть якісь проблеми. Так, темні думки. Я вам скажу так, що по трансформації от буде якесь серйозне щось. Але воно буде не сьогодні, багато карт падає. Не сьогодні. Не сьогодні по багатоповерхівкам щось прилетить. Давайте я ще стовпчики покладу. Багатоповерхівки лівого берега на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів, яка буде обстановка, чи будуть руйнування, так чи ні. Будинків. Дуже схоже, що може така статися ситуація. Дуже схоже. Все, люди, я подивилася, ви все побачили.
Будемо, як кажуть, тримати кулачки, буде все добре. Ну, а якщо десь щось і трапиться, то будемо сподіватися, що не дуже серйозно. По крайній мірі, по картам я того не побачила, що там буде якась така, ну, страшна ситуація. Люди будуть всі живі. Рицар цей мечовий, який летів, то, наскільки я знаю, от показувала раніше, то скло побите, щось полетіло, ці куски пластику чи шиферу, але людей вбитих не буде, і це головне. І все це можна восстановити. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.